Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. Я хочу вернутися до тієї теми, яку я зачепила в попередніх своїх роликах. Дзвонила мені моя подружка Світлана і розказувала, як їй зараз непросто, що у неї на душі. Їй здається, що її не люблять діти, нема ніякої поваги, вдячності, нема ніякої уваги. І вона тепер ніби біля розбитого корита. А роки пройшли, для себе, як то кажуть, і не жила. І тепер вона не знає, що їй робити, і на душі боляче, і як двигатися далі. От. Я так думаю, що виною всьому отой стрес, стрес мене не люблять, який притягнув до неї такі ситуації в життя. Але ж, але ж тут, крім цього стресу, ще посудіть самі, є такий стрес, як самопожертвування. Багато хто з мам живе таким чином, жертвуючи собою, жертвуючи своїм життям і віддаючи себе всю без остатку дітям і сім'ї. Світлана пожертвувала чим? Вона покинула навчання. Вона покинула університет, покинула гарну роботу для того, щоб займатися з дітками, для того, щоб доглядати їх, для того, щоб поставити на ноги. І весь цей час приділяла дітям. Потім так сталося, що вона відчула, що вона більше не потрібна в їхньому житті, а своє життя вона так і не зуміла налагодити. От. І що до самопожертвування. Це тяжкий, дуже тяжкий стрес, який треба повисвобождати. І висвобождати його треба дуже так ретельно, тому що дуже багато мам живуть із таким стресом самопожертвування. Є люди, які себе жертвують заради роботи, от, а в основному люди себе жертвують заради блага в сім'ї. Якщо людина себе жертвує, жертвує собою заради дітей, у неї виникають проблеми із молочними залозами. Багато жінок, які страждають на онкозахворювання, вони захворіли саме через цей стрес, що вони жертвують собою заради дітей. Самі не з'їдять, той кусочок, який самі повинні з'їсти, і все залишають дітям, аби діти були накормлені. Щоб накормити, от від цього іде накормити саме груди. Груди у матері – це символ того, щоб накормити дітей. І якщо навіть жінка не думає про грудне викормлювання, а думає про те, щоб накормити дітей, от, і звідси іде проблема із молочними залозами, тому що корміння, буває корміння навіть не тільки фізичне, не тільки їжею, якою наварила, приготувала, а корміння – це повчання, так, указування, так, вмішування у життя дітей і керування дітьми, і вчити їх, повчати, це теж таке, бачите, духовне таке підкормлювання, таке викормлювання духовне таке, теж можуть бути проблеми із молочними залозами. А ще пожертвування собою заради дітей. Діти, от, це пов'язане із тазом матері. В тазу знаходяться дітородні такі органи, і вони тоді починають хворіти, коли мати себе присвятила навіть уже дорослим дітям, коли жертвує своїми потребами, тими, що вона, ну, те, що для матері, ну, необхідне, життєво необхідне, а мати жертвує оцими своїми потребами заради блага дітей, заради розважання дітей, заради радості, заради щасливого життя дітей. І тоді у матері виникають тяжкі хвороби із внутрішніми половими статевими органами. І тоді матері йдуть на операцію. Ви знаєте, в мене був такий випадок у житті. <clears throat> Це було давненько, правда? От, прийшла до мене одна пара людей, уже таких у, у віці. От, і вони хотіли погадати, чи варто жінці йти на операцію, тому що операція буде коштувати недешево, треба буде потратити гроші, і в неї була проблема із внутрішніми статевими органами, і вона рішила так: якщо немає сенсу йти на операцію, то краще вона ці гроші віддасть доні для того, щоб дочка купила хату, бо в неї багато діток, і вона нуждається у своєму житлові. От.
А їй, якщо вже помирати, то все одно, чи оперуватися, чи не оперуватися. Ви бачите, настільки пожертва, самопожертвування велике, таке, що геть розуму немає жінка. Вона й захворіла від того, що вона жертвувала своїм самим необхідним, вона жертвувала собою, вона не з'їла те, що їй треба було. Вона кормила дочку, її дітей, вона знала, що дочці тяжко. От, і вона пожертвувала своїм життям, і вона захворіла через те, що вона жертвувала собою. А тоді ще й пішла погадать і узнать, як їй будь іти їй на операцію чи не йти, якщо в неї там ще залишилась якась копійчина, чи тратитися на операцію, чи зразу віддати дочці на хату і тоді вже помирати. От є такі дурні мами. От, от це справді, це справді велика глупість. І якщо в людині є оце такий стрес самопожертвування, це дуже погано. І з цим треба розбиратися. Це дуже тяжкий стрес. А я знаю і розумію, що зараз у нас, особливо після Чорнобильської катастрофи, дуже багато жінок, які хворіють на онкохвороби саме статевих внутрішніх органів і молочної залози. От. Це все іде від того, що мама жертвує собою заради того, щоб діти були накормлені, щоб дітей кормить, вскармлювати, вскармлювати не тільки фізично, а й морально, і духовно. І тоді хворіють мами. Любі мамочки, я вас прошу, робіть самі, научіть своїх дочок і онучок. Висвобождайте оцей такий тяжкий стрес самопожертвування, бажання стати мамою своїм дорослим дітям. А ще страшніший стрес, коли жінка бажає стати мамою своєму чоловікові, коли їй приходиться вскармлювати як грудне дитя і глядіти свого чоловіка як немовля, нагадувати йому, чи ти поїв, чи ти побрився, чи ти передягнувся, випий чайку, випий кави, ось тобі бутербродики готові, ось піди туди, ось зроби це, ось будь там, ось будь десь. Оце, оце такі бажання бути мамою своєму чоловікові роблять з чоловіка імпотента, бо чоловік не може спати зі своєю мамою. От статевим життям не може жити. Він тоді шукає собі баришню на стороні. А мама сльози ллє, що він такий, сякий, перетакий. Її зраджує тому, що Вона ж хороша, вона всю душу віддає чоловікові, вона його любить, вона про нього дбає, вона заботиться про нього, піклується. А він, бачите, який поганий. А як же ж він може спати із своєю мамою, коли жінка стала йому як мама? Любі жінки, подумайте над цим і прощайте, висвобождайте свої стреси, про які я говорила в попередніх роликах. Шукайте ролики, шукайте отам, де я вчу вас прощати, висвобождати страх мене не люблять. І можна замість цього сказати: я прощаю, висвобождаю із себе стрес, бажання стати мамою своєму чоловікові, або ж бажання накормити, бажання вскармлювати своїх дорослих дітей. Любі мої, як багато хвороб у людей від неправильного мислення. Давайте думати, давайте думати, аналізувати, давайте відшукувати оті свої неправильні думки, стереотипи мислення, неправильні такі орієнтації. І від цього буде тільки краще. Це буде перший крок до видужування. Я вас люблю, мої любі. Я бажаю вам добра. Я бажаю вам щастя. З вами була бабка Люся. На все добре.